Доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf шість. Автомобіль щойно пригнали ми з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, бензиновий один і шість ем пе і двигун, звичайний атмосферний двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані, красивий колір, такий темно-синій, класна комплектація, передній, задній у нас парктронік, автомобіль на легкосплавних дисках, гарні гумі, гума взагалі практично нова. По кузову авто без дефектів, пороги рівненькі, ціленькі, капот без сколів, без висічки, лобове також у нас ціле, над лобовим сколів немає. Дивіться, стан кузова. Колір просто шикарний. Заднє скло у нас оригінал. Багажник чистенький, ціленький. Є в нас аптечка, знак аварійної зупинки. Болти не крутилися, також з цієї сторони. По пластику все чудово. Також в комплекті є повнорозмірна запаска. По салону дивіться, задні склопідйомники, карти не провищі, стан сидінь, гумові килимки. Ходімо далі. По комплектації у нас чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, автоматичне світло, сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала. Пробіг автомобіля сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Одна єдина помилка — це у нас по підсвітці номера. Цю лампочку ми замінимо, помилок не буде взагалі. Мультимедіа працює, клімат у нас заправлений, відображається на екрані. Парктронік спрацьовує. Передній парктронік також працює. Є підлокітник, ручник працює. З автомобілем сервісні документи, два ключі. Пробіг у нас сто відсотків оригінальний. Пробіг фіксується по ВІН-коду сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Також є історія покупки даного автомобіля в Європі. Так виглядає автомобіль по салону, по електриці. Склопідйомники працюють, по правій стороні працюють, задній працює. Кермо не шите, воно в оригіналі, структура не затерта, ціла. Також стан сидіння водія, дивіться, воно чисте, ціле, подушки безпеки, сидіння не продавлене, в гарному стані. Також карти не провищі.
Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. дванадцята неділя, дев'ятий рік. Також з цієї сторони дванадцята неділя, дев'ятий рік. Крила не кручені, капот не кручений. Двигун працює чітко. Висічки по капоту немає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, адреса Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Також в телеграмі виставляємо додаткові фотографії, ціна, опис по автомобілях. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.